Танцювальне шоу ем джей у постановці Наталії Сторожук. Спасибі. Шепотіла я подумки кожну секунду. Спасибі, спасибі, спасибі. За енергію, драйв, нові ідеї, за натхнення і яскраві, незабутні, світлі емоції. Це вона, вона магія. Щира, віддана, амбітна, цілеспрямована, наполеглива, креативна, смілива, ініціативна, впевнена. Вона різна, талановита, колоритна, масштабна, ненормальна, чуйна, лагідна, ніжна, щедра. Вона справжня, самобутня і харизматична. А вони? Вони таємниця, красиві, епатажні, вибухові. Вона і вони разом. Разом вони сила. Перша і єдина на теренах Західної України професійна танцювальна трупа Light Dance Company. Наша гордість, наше життя, наше світло.
Дякую тобі,
Дорога, люба, рідна Наталія Геннадіївна.
Спасибі.
За особистий приклад.
За любов до життя.
За особливу енергетику.
За професіоналізм, майстерність, талант.
За нестандартні, цікаві рішення.
За унікальність та силу волі.
За простоту і щирість.
За віру й доброту.
За вміння бачити, розуміти і вимагати більше.
За постійну підтримку.
За мудрі поради.
За дружбу.
Наша друга мама.
Ми вас цінуємо і поважаємо.
Ми любимо вас.
Ми пишаємося вами.
На душі.